Андрій Дещиця в нашій студії є дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Польщі у дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі двадцять другому роках.
Але виглядає так, я...
Мушу вас представити аудиторії.
Дякую. Е, е, я насправді, якщо продовжити цю тему е, Сполучених Штатів, то я просто хочу сказати, що мені здається, що для Сполучених Штатів потрібно якийсь землетрус або щось таке, щоб їх струсонуло, так, як це було в Перл-Харборі. І після того вони всі зрозуміли, що вони йдуть на війну для того, щоб перемогти.
Що це вже їхня війна.
І це, ну, це вже буде їхня війна. Так само, до цього часу це не їхня війна. Поки що вони допомагають, наскільки вони допомагають, наскільки, так як Тарас сказав, що ну, щоб все більш-менш збалансувати. І через це, це, ну, мені здається, стратегічно неправильно. Але, тим не менше, вони роблять, наскільки це, наскільки це дозволяє їм їхня внутрішня політика. Але, тим не менше, ці, якщо повернемося до питання ракетних ударів по Україні, на жаль, вони, напевно, будуть продовжуватися. І тут е, треба буде діяти в трьох напрямках, важливих трьох напрямках, зміцнювати наші Збройні сили і протиповітряну оборону. І тут треба сказати, віддати шану, що вона є, здається, найкращою у світі зараз, відбиваючи там фактично дев'яносто відсотків цих ракетних, збиваючи дев'яносто відсотків ракет, які летять на Україну. Це перше питання, але їх для того, щоб посилювати, потрібна також допомога наших західних партнерів, в тому числі і Сполучених Штатів. Друге, нам потрібна зброя далекобійна, яка би мала можливість поражати цілі на відстані кількасот кілометрів, щоб ми були, випереджаючи, проводили свою, свою активність військову. І третє, що нам потрібно, це більше санкцій на Росію. І е, ці санкції, які би не дозволяли їм е, створювати, чи будувати, чи, чи е, виробляти нову зброю, ту, яку ну, там, в грудні двадцять третього року, бо вони все одно отримують ці елементи до тих ракет, ці, обходячи санкції, які є. І я думаю, що це завдання, яке стоїть перед нами всіма, перед Україною і перед нашими тими партнерами, тими союзниками, які стоять по, по нашій стороні. Тому що і президент, і уряд, і міністр закордонних справ, і українська дипломатія, і парламентарі, і громадськість, і українська, і американська, і європейська повинна тиснути на своїх політиків для того, щоб вони, власне, приймали рішення в тому напрямку, в цих трьох питаннях, в цих трьох напрямках, про які я сказав. Ми, ми просто бачимо цю еволюцію європейських і американських політиків. Вони все одно по-іншому. Мелоні ніхто не очікував, що вона займе такі позиції, але вона займає таку позицію. І те саме і з німецькими, ну, з нідерландськими політиками. Нідерланди ще донедавна там виступали проти проти асоціації України до Європейського Союзу, проти, проти безвізового руху. Але ситуація змінилася, і Рютте зараз є великим прихильником України. Тому я думаю, що ця робота ведеться, але потрібно ще далі і сильніше, і ціленаправленіше переконувати наших партнерів.
І про Польщу далі хочемо поговорити, з, в тому числі з паном Дещицею. Ваша тема, ваша країна, в якій ви довго працювали, але я знаю, що у вас є репліка стосовно того, що ми зараз обговорюємо.
Репліка, яка стосується Сполучених Штатів Америки, бо я бачу, що є така, ну, певні відчуття, що вибори в Сполучених Штатах і можливість при того, що Трамп переможе, бо знову буде обраний, буде небезпекою. Я думаю, ну, по-перше, невідомо, чи він виграє ці вибори, чи взагалі візьме участь у виборах, але я думаю, що нам потрібно вже працювати із республіканцями, в тому числі і з тими, які є близькими до Трампа. Бо, звичайно, Трамп непередбачений, але так само, як він непередбачений, він може бути і непередбачений в сторону України.
Угу.
Можливо, їм і нам треба працювати над тим, щоб він змінив думку по відношенню до України. Бо якщо він буде обраний, нам треба буде з ним працювати. І я думаю, що тут у нас є шанс, бо тут, що пан Тарас говорить, що потрібно приймати якісь рішення, в тому числі і американці мали би не боятися приймати рішення. Трамп такий, що не боїться приймати рішення, може поставити на те, щоб він прийняв рішення в нашу сторону. Дуже коротенький коментар. Це Трамп мав би бути також зацікавлений в тому, щоб цей компромат, який має Росія, був знищений. Тому що, скоріше всього, Росія його тримає цим компроматом. І він би мав бути зацікавлений в тому, щоб знищити і його, і тих, хто його тримає.
Пане Дещиця, переходимо до польської тематики. Сьогодні з'явилася інформація, що польські фермери відновили блокування <clears throat> прикордонного пункту Медика Шегині.
Шегині, так.
На цьому напрямку зараз в'їзд до України <clears throat> на території, перепрошую, очікують вісімсот вантажівок. А далі цікава інформація. Ну, там блокують. Ми ж розуміємо, що там якась невелика кількість людей це блокує. Чомусь уряд польський не може з цим справитися. Е, Польсько-український кордон не буде відкрито для українських товарів. Ембарго на їх експорт до Польщі буде безстроковим. Про це заявив міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський на прес-конференції після зустрічі з представниками Всепольської асоціації профспілок фермерів і сільськогосподарських організацій четвертого січня. Ну, власне, повідомляє Міністерство сільського господарства в розвитку села Польщі. Дуже насторожує ця заява. З іншого боку, подивився, яку політичну силу представляє цей пан Чеслав Секерський, це польська селянська партія, тобто він не є представником, я так розумію, ані Туска, ані політичної сили Дональда Туска, чи все ж вони там в коаліції.
Ні, ну вони в коаліції. Так, їхня партія в коаліції.
Тобто, і ну, от, от що, про що це, про що ця заява? Мені здається, що вона набагато, насправді, для нас більш небезпечна, ніж продовження блокади на одному з е, пунктів пропуску.
Ні, ну, по-перше, ця заява про те, що українські виробники конкурентно спроможні, що вони сильні виробники, яких бояться польські фермери.
Мені здається, що там не зовсім польські фермери конкурентно спроможні з українськими аграріями.
І це, ну, це правда. І українське, це потрібно віддати, очевидно, шану і, і повагу нашим виробникам, бо вони справді виробляють товари, які можуть спокійно конкурувати на європейському ринку, в тому числі і на польському ринку. Це по-перше. По-друге, звичайно, такі заборони, вони, особливо в часі війни, вони не є дружнім кроком по відношенню до України. І, на жаль, нас не, не має, не може не бути іншого виходу, як також е, діяти симетрично. Ну, ми отримуємо польські товари, і, може, не треба тоді польські товари брати на український ринок, е, дозволяти. Якщо поляки не дозволяють нам свої товари експортувати, тоді ми не будемо брати і польські товари. Хто від цього виграє, мені важко сказати. Але я думаю, що ми не зацікавлені в загостренні відносин з Польщею. І я думаю, що польський уряд повинен розуміти, що ця ситуація, яка складається зараз на кордоні, яка була, власне, ініційована протестами автоперевізників, вона вдаряє в українсько-польські відносини, а не лише в економіку України, але також і в економіку Польщі, але також і послаблює е, цей союз, який є між Україною і Польщею, і послаблює е, обороноздатність, тому що е, працює, е, ці протести працюють абсолютно на користь Москви. Я думаю, що нам потрібно е, переконати польський уряд якомога швидше завершити ці протести. Бо їх просто, якщо вони мають якісь претензії, хоча зараз ці претензії виглядають для мене достатньо, ну, непрофесійними, бо польські фермери хочуть більших дотацій за кукурудзу, причому тут українські виробники взагалі, я не розумію. Тобто так може будь-хто інший вийти на кордон і сказати, ми закриємо кордони з Україною, бо ми хочемо більшої заробітної плати. І тут ми будемо пропускати українських виробників на Європу, бо ми хочемо вищої зарплати. І, і на це мають якось реагувати польський уряд. Тому я думаю, якщо польський уряд зацікавлений в тому, щоб стабілізувати ситуацію і, і не розхитувати ситуацію і не тільки в е, українсько-польських відносинах, але і в себе в країні, я думаю, що потрібно якомога швидше за, Припинити ці протести. І в демократичному, в демократичному суспільстві протести мають право на існування. І ці протести можуть бути, але ці протести можуть бути в іншому місці, в, біля Міністерства
Ну, от, власне.
В Варшаві.
е, сільського господарства в Варшаві, чи, чи в Брюсселі, чи в Брюсселі, скажімо, де Європейська комісія приймає рішення, які ну, сприяли входженню українських товарів на європейський ринок, але не на е, кордоні е, і на міжнародних автомагістралях.
Чеслав Сікорський відповідав на ці запитання.
Це виглядає до держави, це, це виглядає як удар в геополітичну і безпекову складову України, України і
Держава, яка воює, яка не має інших шляхів вивозу і завозу товарів.
І мене дивує,
Польщі, і Європи.
Пане Дещиця, до вас запитання. Минулого тижня у нас тут у студії був Олег Дунда, представник «Слуг народу». І коли ми говорили про міжнародку, ну, як на мене, він висловив доволі цікаву, але таку контроверсійно ризиковану ідею. Він говорив про те, ну, він насправді, можливо, неправильно зробив порівняння з тими палестинськими протестами, да, коли в Європі палестинці виходять і захищають, по суті, Хамас, терористичну організацію, але таким чином міняють, якимось чином намагаються, принаймні, змінити суспільну думку. Ну, можливо, порівняння не зовсім вдало, але тим не менше, ми ж розуміємо, що в Польщі е, знаходяться мільйони українців, так? І пан Дунда казав, що наша держава мала би якимось чином працювати, щоб оті українці, які знаходяться в Польщі, ну, не тільки в Польщі, зараз ми говоримо саме про Польщу, в інших країнах, намагалися впливати на суспільну думку цієї держави, виходячи також на якісь санкціоновані, зрозуміло, акції протесту, але щоб вони показували і якимось чином доносили до польського уряду, польської громадськості, що от є така проблема. Насправді ця проблема полягає в потенційному виживанні нашої держави, української держави. Як, як ви думаєте, наскільки це було би доречно і як би це могли сприйняти поляки? Тому що, ну, мені видається, що тут така доволі хитка ситуація.
Ну, дивіться, я думаю, що, е, по-перше, е, значна частина тих активних українців, і не тільки українців, але польських е, експертів, журналістів, яка розуміє проблематику цих протестів, вона виступає за те, щоб припинити ці протести і викриває, власне, цю, ну, якби, сутність цих протестів, що, скоріше за все, ця партія «Конфедерація», яка їх підтримує і отримує гроші з Росії, вона діє проти Не тільки України, але проти України і Польщі разом. А чи наші громадяни, які перебувають в Польщі, вони можуть вийти на якісь протести? У мене, ну, тут є до цього певні сумніви, тому що наші громадяни, вони так активно не живуть ще суспільним життям. Тобто там є понад десь біля, понад, я думаю, понад два мільйони, може два-три мільйони українців. О, два-три мільйони українців, але е, вони, е, звичайно, мали би показати зацікавлення в тому, щоб е, е, ці протести вдаряють по е, українсько-польським відносинам, вдаряють по ситуації в Польщі, вдаряють по іміджу Польщі. І е, ну, привернути увагу до цього. Е, вони поки що...
Як ми можемо стимулювати до цього?
Це просто це стимулювати лише звернення до них. Це звер, звернення до них і до тих активних українців, які, я знаю, проводили акції протесту, коли йшла мова про, е, наприклад, запровадження санкцій проти Росії і Білорусі або заборони е, е, сполучення між перевезень між Європою і Білорусією. Просто блокували ці, ці протести. Я думаю, що зараз в даному випадку є шанси до того, щоб показати, що е, дії польських перевізників чи протести польських перевізників, вони шкодять інтересам е, наших держав. Я думаю, що, що просто...
Можливо, це посольство наше, хто там, Василь Зварич зараз на чолі.
Ні, Василь Зварич працює, він, я знаю, кожен день звертається до, і до громади, і звертається до польських е, високопосадовців, і, і пише ноти, протестує, але е, звертає на це увагу. Але я думаю, що треба, власне, поширити і не тільки на рівні нашого торгового представника е, пана Качки, і Міністерства закордонних справ, посольства, але також і на рівень громадськості, щоб громадськість показала, що це шкодить інтересам України і Польщі. Коротко, бо дуже багато вже правильних висновків було зроблено чи сказано. <clears throat> Перед нами дуже багато викликів, і тих, які сказав Тарас, і ті виклики, які перед, будуть стояти перед світом. Але я думаю, що наше суспільство все повинно працювати на перемогу. На перемогу в двадцять четвертому році і далі, але думати вже також над гарантіями безпеки для нашої перемоги. І гарантіями безпеки для нашої перемоги буде членство в НАТО і Європейському Союзі. Без цього наша перемога буде дуже самі, самотньою, і ми будемо далі можливою ціллю для російської агресії. Тому, думаючи про перемогу, думаємо і працюємо над тим, щоб стати членами НАТО і Європейського Союзу.